Вітаю вас! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні розкажу вам про дві основні причини, які були виявлені за останній рік. Було у нас багато людей. За останній рік виписала більше 2000 людей. І ці люди страждали як на інфаркти, на інсульти та інші захворювання. Тому ми виділили дві основні групи. Це були інфаркти і інсульти, з якими поступали і з якими приходили на консультації люди, як в лікарню, так і в приватний кабінет. Тому завдання було вияснити, що було попередником цих захворювань, щоб в подальшому ми могли уникнути, допомогти якось цим людям і усунути ці проблеми, щоб в подальшому вони з ними не стикалися. Перша причина – це був стрес. Під час стресу міняється формула крові. Стреси на роботі, стреси в житті. На даний час у нас війна, тому люди переживають, люди перелякані, люди бояться засинати, люди бояться за своїх дітей, яких відпускають в школи, в садочки. Ці стреси ведуть до того, що міняється формула крові, і вона веде до утворення тромбів. Тромби утворюються навіть у рідкій крові. Коли ми робили загальний аналіз крові, там визначали тромбоцити, коагулограму, міжнародну одиницю, ми дивилися, яка густина крові. Кров була нормальна або більше схильна навіть до рідкої. І на фоні цього утворювалися тромби. Тобто стрес повністю міняє формулу крові. Стреси особливо на роботі, зміна керівників, напади від керівників, важка робота з людьми. Це все відбивається на здоров'ї людей. Друга причина – це були ковід, вірусні захворювання, грип і ковід. Він так само на фоні ковіду, особливо перенесеного ковіду, здавалося, вже би нічого не загрожує, проходить тиждень, два, місяць, але людина не може оговтатися. Вона відчуває загальну слабкість, якась появляється задишка, втома, зникає сенс життя, апатія, малорухливість. Дехто навіть відчуває безпорадність, появляються проблеми із нав'язливими станами, з депресією. Дуже часто таких пацієнтів відправляють до психологів, до психіатрів.
Але це все залишковий ефект віруса. Він залишається в організмі, він може навіть давати легке підвищення температури, особливо на вечір, як так званий температурний хвіст, і утворення тромбів. На фоні, я ще раз повторюю, рідкої крові або нормальних показників крові ми маємо утворення тромбів, що веде до виникнення інфарктів і інсультів. Як це можна попередити і уникнути? Якщо у вас якісь є симптоми, якщо ви себе побачили в тій ситуації, якщо у вас таке було перенесено, ви можете собі раз-два рази на рік здавати Д-димери. Це є кров з вени в приватних лабораторіях, вона недорога. Нащо здаєте кров з вени на Д-димери? І дивитеся, має бути в одних лабораторіях показники до 500, інших до 400, 440. Переважно по книжці до 400, Д-димери до 400. Ви здаєте собі Д-димери, якщо у вас підвищені, звертаєтеся до свого лікуючого лікаря і вже від того підбирає вам ліки, які не просто розріджують кров, не кардіомагніли, клопідогрелі, а препарати серйозніші, які іменно розчиняють ці тромби і запобігають захворюванню важким, таким як інфаркт і інсульт. З вами була лікар Богуцька Зоряна Богданівна. На все вам добре. Підписуйтеся на мій канал. Обнімаю вас і бажаю вам міцного здоров'ячка. До побачення!